Вітаю вас! Іноді буває тяжко прокинутися зранку, тяжко піти на роботу, на навчання. Що ж нас спонукає чинити тим чи іншим чином? Ну і цікавіше, що ж спонукає тварин чинити тим чи іншим чином. Сьогодні ми поговоримо про вроджену і набуту поведінку тварин. Поведінкові реакції – це окремі пристосувальні вияви зовнішньої активності тварин у відповідь на дію того чи іншого чинника середовища існування. Їх у тварин поділяють на два типи – вроджені і набуті. <laughs> Але між ними немає чіткої межі, і більшість проявів має елементи як першого, так і другого типів. Зокрема, що перший, що другий тип базується на рефлексах. Рефлекси – це реакція організму на певні подразники за участі нервової системи. Вони відбуваються без свідомого контролю і є основою багатьох форм поведінки. Рефлекси забезпечуються нервовою системою, яка передає сигнали від органу чуття рецептора до м'язів або інших ефекторних органів. Існує два основних типи рефлексів – безумовні і умовні. Умовні рефлекси – це складні пристосувальні реакції організму, що виникають протягом життя на основі вроджених рефлексів, безумовних рефлексів. Приклади умовних рефлексів – собака Павлова, яка слиниться при звуці дзвіночка, що поєднується з їжею, кіт, який прибігає на звук клички, птах, який лякається опудала. Умовні рефлекси дозволяють тваринам краще пристосуватися до мінливих умов навколишнього середовища. Відмінності від безумовних рефлексів. Невроджені, індивідуальні, міняються, що важливо в бурхливому світі. Складні, утворення умовного рефлексу. Збіг байдужого безумовного подразника з умовним. Наприклад, дзвіночок, байдужий подразник і їжа безумовний подразник даються одночасно. Друге – формування тимчасового зв'язку в корі головного мозку. Між центрами, що відповідають за дзвіночок і їжу, утворюється тимчасовий зв'язок. Ну і третє – перетворення байдужого подразника в умовний. Дзвіночок стає умовним подразником, який викликає умовну реакцію. Слиновиділення без їжі. Це вже умовний рефлекс сформувався. Умовні рефлекси формуються на базі безумовних рефлексів. Безумовні рефлекси не потребують ніякої додаткової умови, тобто є їжа, є слиновиділення, нема ніяких дзвіночків, світла і так далі. Тобто реакція йде на конкретний подразник, без посередників ніяких. Що ж таке безумовні рефлекси? Безумовні рефлекси – це вроджені стереотипічні реакції організму на певні подразники. Вони не потребують навчання і передаються з покоління в покоління через гени. Розглянемо форми поведінки, основані на базі і тих, і тих рефлексів. Ну і почнемо із вроджених форм. Вроджена або інстинктивна поведінка – це сукупність вроджених складних, специфічних для виду поведінкових реакцій, що виникають як відповідь на певну біологічну потребу. Основою вроджених реакцій є безумовні рефлекси.
Існують такі стадії поведінкового акту. Пошукова орієнтовно-дослідницька з'являється у відповідь на біологічну потребу, на мотивацію. Пошукова стадія триває до того моменту, поки не буде знайдено ключовий подразник. Ключовим подразником для хижака може бути вигляд, запах, звук жертви. Цей сигнал виникає в хижака певну послідовність послідовних дій: підкрадання, напад, схоплювання жертви. Наступна стадія апушева. На цій стадії тварина реагує на пусковий стимул і виконує поведінковий акт. Наприклад, собака може почати гавкати, коли бачить кішку. І завершальна стадія пов'язана із задоволенням потреби, наприклад, споживанням їжі. Стимулом, що вимикає цей харчовий інстинкт хижака, є відчуття насичення, що формується при повному шлунку. За спрямованістю поведінкових реакцій виділяють форми поведінки: індивідуальна, репродуктивна і соціальна. Індивідуальна. Прояви спрямовані на виживання особини і їх здійснення не вимагає участі інших особин. Такими проявами можуть бути харчові, питні, захисні, регуляція сну й бадьорості, терморегуляція, дослідницькі, ігрові, інстинкти будівництва житла тощо. Репродуктивні інстинктивні прояви спрямовані на розмноження й у більшості випадків пов'язані з особинами чоловічої та жіночої стадії. До них відносять статеві, батьківські, материнські, гніздові інстинктивні прояви птахів, територіальні інстинкти тощо. Соціальні інстинктивні прояви спрямовані на виживання групи та досягнення пристосувального результату сумісними зусиллями багатьох особин. Такими проявами є інстинктивні ієрархії в групі, інстинкти міграції та перельотів, інстинкти орієнтування в групі тощо. Нема долі, як казала Сара Коннор. Невже все так печально? Невже все лежить лише в галузі генів? Ну, не зовсім так. Розглянемо набуту поведінку. Набута поведінка – це те, що тварина вчиться протягом життя. Це поведінка, яку тварина формує в результаті досвіду та взаємодії з навколишнім середовищем. Основою набутої поведінки є умовні рефлекси.
Динамічний стереотип.
Це система послідовних умовних рефлексів, які формуються в результаті багаторазового повторення одних і тих самих дій. Ця система рефлексів дозволяє тварині виконувати складні дії автоматично, без свідомого контролю. Прикладами динамічного стереотипу є, наприклад, коли ми граємо в волейбол. Спочатку ми подачу не можемо подати, повторюємо, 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 повторюємо багато раз, <laughs> допоки це все у нас не виходить автоматично. Або собака приносить палку, спочатку ми її вчимо багато раз приносити палку, допоки собака не робить це автоматично. Це приклади із нашого життя, але існують приклади і в дикій природі. Ключові характеристики динамічного стереотипу. Стійкість. Стереотип зберігається протягом певного часу, навіть якщо умови середовища змінюються. Послідовність. Реакції, що входять до складу стереотипу, завжди виконуються в певному порядку. Автоматизм. Стереотипічні дії, коли вже стереотип сформовано, виконуються автоматично, без свідомого контролю з боку тварини. Пластичність. Стереотип може змінюватися під впливом нових умов або завдяки цілеспрямованому тренуванню. Научіння – це діяльність організму, що спрямована на формування набутих поведінкових реакцій. Ну і в школі, власне, що ми робимо в університеті, учимося. Це і є научіння. Тварини також учаться, хоча у них немає школ і університетів.
Звикання. Це вид научіння тварини, в процесі якого відбувається послаблення природної захисної поведінкової реакції при багаторазовому повторенні стимулу. Завдяки такому научінню тварина не втрачає енергію на ті подразники, які є нейтральними і не становлять загрози тварині. Ну, наприклад, зебри, вони не реагують на якихось дрібних хижаків. Вони звикли до них і <laughs> вони вже їх не стосуються, вони їх просто не помічають. Наслідування. Це вид научіння тварин, за допомогою якого молода особина копіює поведінку дорослих. Закарбовування або імпритинг – вид научіння тварин, у процесі якого після народження особини в її пам'яті фіксуються окремі ознаки вперше побачених рухомих об'єктів. Це вид научіння здійснюється швидко, запам'ятовування зберігається тривалий час і не змінюється протягом життя. Ну, наприклад, каченята, коли вилупляються, вони запам'ятовують маму качку і потім вже слідкують за нею. Научіння шляхом спроб та помилок. Це вид научіння тварини, при якому особина випадково виходить на реакцію, яка відповідає стимулу. Цей зв'язок стимулу з реакцією викликає задоволення та зміцнюється. Ви, мабуть, чули колись вираз такий. Людина отримала інсайт з космосу, і там велике відкриття здійснилося. Тварини також можуть діяти таким чином. Звісно, не відкриють вони щось велике, типу періодичної системи, але все ж таки і у них таке існує. Отже, осяяння або інсайт. Це вид научіння тварин, суть якого полягає в раптовому розумінні, знаходженні, розв'язанні якоїсь проблемної ситуації. Вироблення умовного рефлексу. Класичне, обумовлене. Вид научіння тварини, під час якого виробляється поведінкова реакція не лише на безумовний рефлекс, життєво важливий подразник, але й на поєднаний з ним умовний рефлекс. Ну, наприклад, сурикати. Вони реагують не лише на безпосередньо хижака, але і на крик сторожової особини. Ну і багато хто із тварин так робить. Дякую за увагу. До наступної зустрічі. Ставте коментарі, а то скоро у мене і екзистенційний криз станеться. Мені потрібно натхнення для того, щоб далі працювати. <laughs> Жартую. Якщо вам сподобалося, то ставте, звісно, коментарі, якщо ні, лайки, якщо ні, то це ваша справа, в принципі. Дякую за увагу. До побачення. На все добре. До нових зустрічей.